Як офіційно встановити свій статус, отримати грошову допомогу ветеранам війни та членам їхніх родин? Для цього вам потрібно звернутись в ЦНАП, де працює комплексний сервіс «Я ветеран». На Дніпропетровщині він діє в усіх ЦНАПах. На сьогодні їх вісімдесят шість. Їх адреси можна дізнатись на сайті облдержадміністрації. Комплексний сервіс «Я ветеран» розроблено, щоб полегшити життя наших захисників. Сервіс розрахований на учасників бойових дій, членів їхніх сімей, людей з інвалідністю внаслідок війни, а також родичів загиблих військових.
Ми пропонуємо комплексну послугу «Я ветеран», в яку входить більше ста послуг. І надалі список буде розширюватись. Кожного дня ми обслуговуємо декілька сотень людей. І дійсно хочеться допомогти людям, які стоять на захисті нашої держави, щоб ці люди не бігали по різним чергам, не витрачали час та сили, а могли отримати кваліфіковану допомогу в одному місці.
Основні напрямки послуг, за якими можна звертатися: встановлення статусу учасника бойових дій, видача посвідчення, призначення грошової допомоги, реабілітаційна допомога, надання пільг та субсидій на житлово-комунальні послуги, санаторно-курортне лікування, допомога у працевлаштуванні, надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, професійна підготовка, перепідготовка та підвищення кваліфікації.
Для тих хлопців, які демобілізувалися або які служать і прийшли у відпустку, відкриття цієї системи послуг «Я ветеран» є надзвичайно корисним. Просто уявіть собі, ти на кілька днів реально вирвався з фронту, але тобі треба отримати якусь довідку. Ти можеш прийти і в одному місці все зробити. Ще більш важливо це для тих, хто після поранення. Дуже часто важко пересуватися, а тут тобі не треба їздити по всьому місту, ти прийшов і для тебе будуть надані всі послуги, які тобі потрібні.
Більше інформації про ветеранські сервіси шукайте на гіді з державних послуг гайд крапка дія крапка гов крапка ю а або на сайті Міністерства у справах ветеранів України. За підтримки ОДА проєкт «Я ветеран» вперше в Україні ініційовано і впроваджено саме на території Дніпропетровської області. Проєкт пілотовано на всю Україну.